Ще такої красоти вам трошки. Гляньте. Боже, яке воно гарненьке і пахученьке. Дуже величезний кущ, якому 3 роки. 3 роки з малюсінького, сантиметрів, я знаю, може, 15, може, 20 він був. Але гарне, мені його подарувала подружка. Ой, подивіться, яка краса. Прямо краса, краса, краса. Оце все я вам дарую, щоб у вас таке було. Оце що таке сидить? Вже щось усілося. Отака краса. Дуже люблю я бузок. Тут в мене є, зараз я вам покажу, маленькі такі, як воно, бачите, тут у мене трошки цей кущ мішає для морозника. Треба його обов'язково пересадити звідси. Дивіться, новенькі понаростали, бачите? Треба мені посадити туди вниз, отуда. Там, де були абрикоси. Я б цього куща туди пересадила, але ж я думаю, що він пропаде при пересаджуванні. Маленький хай би тут залишився. От, він розрісся. У мене дуже багато було тут анемон цих. Прямо все всипане. Я думаю, що це от вони і вилазять, бачите? Це трошки я насипала трави цієї, як косила. Ну, типу мульча, знаєте. Думаю, що оце ж вони і виходять, але пізніше. Бачите, он зацвітає. От. Але би вони зараз, якби не цей бузок, були би всі отакі великі. Вирвала трошки цього руколи. Буде он цвісти цибулька. Ця відростає, що я зрізала. А це залишила трошки для того, щоб подивитися, як хоч ці цвітуть, чи так, як, гляньте, такі руки з теплиці йду. А це вирву. От. Бо буду ж потім знов сушити далі на приправи. Дивіться, тут ріс малесенький. Вазончик такий, забула, як називається. Я його ж присипала, а він все одно проривається, бачите? Треба його акуратненько Акуратненько звідси його прибрати, щоб він для цибулі не мішав. Він тут не треба, знаєте. Ну, не зараз. Зараз я буду в Епіцентр їхати. Оце зупинилася, щоб вам подарувати оцей бузочок, оцю красу. І це якраз такий період року, такі, де не сядеш, там релакс прямо, відпочинок, душа відпочиває від цього всього. Гляньте. Бачите, гіллячки геть всі цвітуть. Які є, крім оцих малюсіньких, бачите, зацвіли всі. А ну йдемо зараз, я вам покажу. Я вам покажу піон деревовий. Бачите, яке в мене, оце такий в мене участок. Отако йду, щоб ногу свою, в мене ж нога больна. Так, один. А ми зараз сюди пройдемо, щоб не наступити. Опа, хоста тут. І дивіться. Гляньте но. Яка краса, але пахучі. Ну, вже пахнуть, Господі, щоб вітер не був, щоб вони гарненько тут розцвіли. Дивіться, такий ніжно, ніжно рожевий колір. Оце стільки бутончиків. Пташечка, дивіться, де сидить. На моїй хаті на самому вершечку і співає. О, чуєте? Отакий буде, як зацвіте. Ну, цвіте недовго. Ідемо до слідуючого. Тут трошки більше розцвіло. Тут кущ із двох частин. От такий рожевий, як там, такі. І о, <laughs> гляньте. Сонечка нема, то воно закрилося. Бачите? Піончики які, але пахучі. Люди, які пахученькі, гляньте. Бачите? А це так обморозилося. Ну, нічого, але бутони є. Гляньте. Тут буде такий рожевенький до білого, знаєте? А це такий. Цей зацвітає завжди раніше, а цей вже зацвітає чуть-чуть на пару днів пізніше. Дивіться, скільки в мене тут є паростків, треба їх повикопувати, мені нема часу. І посадити чи в стакани великі, чи в якісь горщики. Краще в стакани, щоб воно було видно, що коріння, знаєте, тут то є коріння. Боже, які красиві. Гляньте но. Всім гарного дня і мирного неба бажаю.